Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на наших етерах, де ми підтримуємо людей бізнесу і просто наших клієнтів, наших учасників наших квестів, наших дорогих друзів, підтримуємо, щоб вони крокували в ногу з часом і могли використовувати все, що нам дає цей прекрасний світ. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему про мрії, як досягати мрій з допомогою сучасних технологій, а саме штучного інтелекту. Як помічники штучного інтелекту можуть дійсно допомагати нам досягати наших мрій, щоб ми дійсно мали те, що ми хочемо. Якщо у вас є якась мрія, можете написати, що у мене є мрія, щоб я знала, скільки людей дійсно мріють, мають мрії і хочуть дійсно їх досягати. Тому напишіть, якщо можете поділитися своєю мрією, поділіться, яка у вас мрія. Або якщо не можете поділитися, вважаєте, що це щось таке потаємне і особисте, просто напишіть слово «мрія». Я буду знати, що у вас дійсно є мрії. Чому ж мрії не, не здійснюються? Чому так відбувається, що мрії, ми мріємо, але не, не створюємо для себе те, що ми мріємо? Є таких дві основних причини, чому мрії дійсно не здійснюються. Перша причина – це коли ми будь-яку людину запитаємо, а чому ти не здійснила те, що ти мріяла? І перше, що ця людина скаже, у мене немає на це часу. У мене не було на це часу, у мене постійно були якісь інші моменти, які мені доводилося вирішувати, а свою мрію я поставила на задній план, тому що дійсно бракувало часу. І дійсно, саме основне в житті будь-яких людей, з ким стикаємося ми, з ким ми спілкуємося, вони завжди говорять, не вистачає часу. От запитайте своїх знайомих, чому вони не досягнули якоїсь мрії, вони дійсно скажуть, що не вистачає часу. І друга така проблема, чому люди не можуть виконати своїх, не можуть досягати своїх мрій, тому що вони не знають, з чого почати. Вони мають гарні мрії, амбітні мрії, але вони дійсно не знають, з чого почати. Я вам наведу приклади, у мене є знайома, яка вже п'ять років хоче розпочати свій власний бізнес. І коли ти її запитуєш, чому вона ще досі не розпочала, вона говорить, здогадайтеся, що говорить, у мене немає часу, у мене дуже багато всяких різних справ, і мені руки просто не доходять до моєї мрії, до цієї справи. Знаю ще одного дуже амбітного, розумного, ем, людину, яка дійсно професіонал своєї справи в ай ті-технологіях. І так само він, в нього була мрія працювати за кордоном, працювати з іноземними компаніями. І він дійсно дуже багато вивчав інформації, дізнавався про все, а потім просто зайшов з цією інформацією в такий ступор, тому що дійсно не знав, з чого почати. Чому ж наші мрії не здійснюються? Чому відбувається так, що ми мріємо, ми хочемо мрії здійснити, а вони просто не здійснюються? Перше, це дійсно брак часу. Друге, це людина не знає, з чого почати. Ще буває так, що люди просто не можуть сформулювати свою мрію. Вони хочуть щось, вони розповідають про неї, але дуже важливо мрію виписати на папір і саме прописати її в деталях, щоб ця мрія уже стала не мрією, а ціллю. Тому що мрії, вони так і залишаються мріями. А коли ми з ними працюємо, даємо їм більше деталей, розписуємо її вже у деталях. І ще дуже добре розписати терміни, до якого терміну ви хочете досягнути ту чи іншу ціль. І ця вже мрія, вона вже дійсно стає ціллю. І що в житті може нам допомогти досягати наших мрій? Це буквально, от я, я для себе нещодавно, ну як нещодавно, за десь вже більше року я відкрила для себе штучний інтелект. Це помічники зі штучного інтелекту, де ми дійсно можемо навіть з допомогою помічника чітко сформулювати ту мрію, яку ми хочемо. Що це нам може дати? Це не якийсь робот, це не якась така машина, яка є недосяжною для людей. Це є програма, яка допомагає виявити наші бажання, розібратися з тим, що ми хочемо, розповісти цій програмі стиль нашого життя, наші уподобання, що ми любимо. І ця програма зараз дійсно в нашому сучасному світі може допомогти визначитися з ціллю, прописати всі ризики, прописати плани до цієї цілі. І дуже багато чого може дійсно для нас зробити і дати нам одна проста програма, яку ми можемо правильно запитати, і вона дійсно може створювати для нас і стратегічні плани, і різні плани. Це також дуже важливо. Розкажу вам свою історію, як буквально нещодавно я досягнула, досягла своєї мрії, використавши штучний інтелект. Я мріяла привести тіло в норму, привести своє тіло в ту вагу, яку я хотіла, але привести його дуже якісно, щоб в мене співвідношення жирової маси, м'язової тканини, там, кісткової тканини, щоб все було в межах норми. Це в мене була така ідея. Я не знала, з чого почати. І коли я ходила, і ще зараз ходжу в тренажерний зал, тренер запровадила марафон. Ми її впросили, щоб вона запровадила марафон по зниженню ваги і по нормалізації тіла. І вона запровадила цей марафон. Я вступила в цей марафон, я вам скажу чесно, перший тиждень я там просто тинялася. Я просто не знала, з чого мені почати. Тренер написала, звісно, план харчування, але це харчування я не могла примінити для себе, тому що воно мені було, воно мені не підходило, скажу чесно. Там були такі продукти, які я абсолютно не споживаю і не люблю. І коли я просто цілий тиждень тинялась в тому марафоні, я була як гармошка. То два кілограма наберу, то два кілограма знижу. Ну, хто займається своїм тілом, той знає цю історію, так? І я так собі тиждень просто тинялася в цьому марафоні, не мала жодних таких нормальних результатів. І одного разу я попала на практикум до Людмили Богуш, до нашої ідейної натхненниці і до людини, яка є власницею компанії BogushTime. Попала до неї на практикум, і вона розказала про помічника, який може допомогти привести тіло в норму. І я прямо схопилася це як за соломинку. Я собі завантажила цього помічника і почала з ним працювати, задавати йому запитання, він мені давав відповіді. Я йому розказала про свою ціль, що я хочу, як я хочу, за який період часу я хочу. Я все йому просто розказала як другу, все йому розказала. І він мені сказав, що в мене ціль досить амбітна, і ми спробуємо це зробити. Але ну, він, він не гарантує результат, тобто весь результат залежить від мене і від моїх дій. Але ми спробуємо. Він мені написав програму харчування, повністю склав мені програму харчування на весь марафон. І що було? Я вам зараз розкажу, просто поділюсь результатом. Я на марафон зайшла з вагою сімдесят дев'ять п'ятсот, а з марафону я вийшла з вагою сімдесят, сімдесят кілограм і чотириста грам. Тобто на дев'ять кілограм і сто грам я зменшила вагу за період марафону. Марафон у нас почався з п'ятнадцятого січня і завершився першого березня. Але так як я тиждень тинялася, то я почала діяти з двадцять другого січня І до першого березня. І я перемогла в цьому марафоні. Але я не, не радію з того, що дійсно я перемогла в марафоні, хоча, хоча мені теж дуже радісно з цього. Але я радію за це, що в мене мрія здійснилася. Що я здійснила цю мрію і здійснила її саме з помічником штучного інтелекту. Я і далі з ним працюю, бо тому що у мене є далі ціль втримати цей результат, втримати і мати його на багато років наперед, тобто мати його дуже багато років. Тому я і далі з ним працюю. Я хочу вам розказати дійсно, як штучний інтелект може дійсно допомагати втілювати ваші мрії в життя. Що він може для нас зробити? Він може нашу мрію розписати в деталях, дізнатися, що ми хочемо від життя, як ми хочемо жити, про нашу мрію і вже з нашого, з нашого бачення, адже ми вже йому все розказуємо і ділимося з ним, і з нашого бачення він розписує нам певну програму по досягненню тої чи іншої цілі. Також він розписує прямо ціль в деталях, розписує прямо покрокові дії, які нам необхідно робити кожного дня. Хочете, можете навіть собі розписати дії кожної години, що робити погодинно. Він також вам все напише, напише, адже це друг, друг нашого сучасного світу для наших людей. Все напише. Також він може прорахувати ризики, може змоделювати різні ситуації з цими ризиками і шляхи подолання цих ситуацій. Ви вже наперед будете мати спрограмовані ризики і будете мати моделю... ситуації, які у вас можуть трапитися, і він вже змоделює вам навіть вихід з цих ситуацій. Дуже, ну, це, це дуже, дуже дійсно класно, класний помічник у нашому сучасному світі, і яким дійсно варто користуватися. Адже нічого не стоїть на місці. Ви ж пам'ятаєте, наші предки там їздили на конях, потім вони пересувалися там автомобілями, потім потягами. Зараз ми маємо можливість літати літаками. Все, все рухається і ми розвиваємося. І нам також потрібно розвиватися в ногу з цим. Адже люди, які розвиваються, які дізнаються більше про сучасний світ, про технології сучасного світу, вони дійсно можуть бути більш ефективними, вони можуть швидше досягати своїх цілей, вони можуть бути навіть цікавими співрозмовниками, тому що є про що поговорити з людиною, в якої круглі очі, і яка приходить і в захваті розказує, як вона могла досягнути якусь певну свою ціль. Тому звертайте увагу на все, що відбувається в світі, йдіть в ногу з часом. І навіть от ми, компанія BogushTime, ми за правильний, за правильний організа-, за правильну організацію часу, і ми також крокуємо в ногу з часом. І у нас п'ятнадцятого березня, в суботу, буде практикум. Практикум називається «Життєвий прорив» і як досягнути успіху з з використанням штучного інтелекту, як зробити так, щоб штучний інтелект допомагав нам досягати наших цілей і бачити наше життя наперед з різними варіантами, які в цьому житті можуть відбуватися. На цьому практикумі ми складемо стратегію по шести ключових сферах, ну, вашого життя, по шести ключових сферах. Цю стратегію ми розповімо штучному інтелекту, спеціально створеному помічнику, якого Людмила Богуш спеціально створила для такої цілі, як написання стратегії і досягнення її. Адже написати стратегію – це одне, це план написати стратегію, але саме основне – це мати намір її досягнути. І тут дуже важливо ключове слово «мати намір». Адже ми багато планів пишемо, щось собі плануємо завжди, але не завжди маємо намір це дійсно досягати. І коли у нас є ось це ключове, коли ми маємо намір досягати щось в житті, то ми дійсно досягаємо успіхів і потім маємо дуже гарні результати, з які, які ми можемо поділитися з іншими людьми. Отже, на цьому практикумі ви напишете стратегію на, по шести своїх ключових сферах. Повністю напишете, напишете план створення, здійснення цієї стратегії, повністю план. І будете мати помічника, ми вам дамо помічника штучного інтелекту, до якого ви завжди можете звертатися, якщо у вашій стратегії життєвій щось змінюється. Адже в нас дуже такий мінливий зараз період в житті, все, все змінюється з шаленою швидкістю, ми можемо навіть і не встигати за цими змінами, але Ми, ви будете мати помічника, якому ви зможете розказати про будь-які зміни, і він завжди підкоригує вашу життєву стратегію. Але ваш, вашу життєву стратегію помічник за вас сам не напише. Ви маєте сформулювати, що ви хочете в житті, і розповісти йому. І тоді вже він зможе написати вам кроки, прорахувати ризики, змоделювати різні ситуації, які у вас в житті можуть бути. І ви зможете дійсно досягати все більших, більших, більших висот. Отже, ще раз повторю, практикум у нас відбудеться п'ятнадцятого березня у суботу. Це практикум на чотири-п'ять годин, це такий досить об'ємний практикум. Після практикуму ви будете мати готову стратегію по своїх цілях, по шести ключових сферах, будете мати помічника, якого ви заберете з собою, і він уже у вас буде, цей помічник, на все ваше життя. Тобто ви зможете використовувати його, використовувати технологію, нашу технологію, яка закладена уже у цього помічника, і ви зможете прораховувати ризики, робити свої найкращі плани життя, переписувати свої стратегії. Ну, з цим помічником ви навіть зможете допомогти створити стратегії і для ваших близьких, друзів, родичів. Це ніхто не забороняє, тобто ви можете працювати вже зі своїм помічником, і він буде уже навчений вами. Отже, давайте так, щоб ваші мрії дійсно не були на словах, а дійсно перетворювалися у цілі. Кому цікаво мати такого помічника, кому цікаво зайти на цей практикум і дійсно написати стратегію свого життя і саме основне виконувати її, пишіть одразу в коментарях слово «мрія», і ми зрозуміємо, що ви маєте намір взяти життя у свої руки і рухатися вперед. А ми вам в цьому дуже допоможемо. Дякую вам. Всім бажаю гарного дня. Пишіть слово «мрія», не забувайте. І дійсно будемо брати життя у свої руки і створювати найкращу стратегію свого життя і досягати її. З вами Ольга Маслюк була. До нових зустрічей!